Ми почали з боїв за Київську область в населених там, пунктах там, і Мішаєво е, видавлювали к... до Житомирської траси. Е, потім е, був певний е, перерив, і ми, грубо говоря, вкапувалися, займали оборону, е, робили позиції. Е, Після Київської області нам прийшов бойове, прийшло бойове розпорядження, е, і нашу бригаду, бригаду всю забрали на схід. Тоді це був ще полк. Наш, е, нас забрали на схід е, і закинули на, напевно, на один із найва, найважчих напрямків. Е, це було місто Северодонецьк. Там. Е, у міських боях трошки простіше, бо є більше місць, де сховатися. І там в основному були стрілецькі бої з підрозділами різними. Ми там ми чули, що вони там Ахмат-Сіла кричали. Після боїв за Северодонецьк нас почали просто прижимати вже з різних сторін. І наше командування дало команду дало розпорядження, щоб ми вийшли з Беродонецька. Це була, звісно, дуже важка дорога. Там в основному, я не знаю, ми там, може, 20 чи 30 кілометрів йшли. Там, йшли, пливли, тому що там річка і Донець — це от в основному нас сильно гнітило. Що ми просто розуміли, що якщо вони зараз е зроблять маленький. Перешиїв, які не можна буде втримати, то ми в принципі, там і залишимося на тому Северодонецьку, на тому заводі Азот. Але наше командування дало вчасне розпорядження. Ми вийшли звідти вночі разом з деякими іншими підрозділами, які там залучалися до бойових завдань. Там було багато спеціалістів. Як з як Раді, так і Збройних сил. Ми вийшли і почали там займати оборону в місті Е, В основному це був нафтопереробний завод там далі. Трошки повоювали ще там. І просто з часом прийшлось вийти на більш вигідні позиції, бо тримати. Оборону в тому місці вже не було сенсу, бо провалювалися інші, ну там, провалювалися, провалювалися інші підрозділи. Того так. Потім, через якийсь час ми брали участь у боях за Білогорівку. Наш підрозділ був. Ядром, яке штурмує, ми, ми діяли разом з 54 ю бригадою Збройних сил України, і в степки з ними разом зайшли в Білогорівку, штурмували цей населений пункт. Там брали полонених. Зацепили пацанів. ми заїхали зараз в інші населені пункти. Я вам скажу, взагалі, Донецька-Луганська область це дуже критичний напрям. І а, нам. Ну, тут дуже тяжко. невероятно тяжко. Просто це, як починалося з Сєверодонецька. Були стягнуті огромні просто сили кацапів. На таку, ну, просто нас було в 3, в 4, в 5 разів менше. Зараз ситуація та ж сама. Я так розумію, що зараз сценарій той самий. Ми просто відтягуємо на себе більшу силу кількість і кількість противників. Тому ситуація тут, в принципі, дуже патова. Ну, то, що я бачу, це те, що вони не робили так раніше. Це ці м'ясні волни їхні. Це по 15, по 20 чоловік, по, там, буває по 50. Вони йдуть просто в безсмисленні е, атаки на наші позиції. Хапають, звісно, е, потім вони там стараються якось своїх ранених волокти. Тобто, ну, вони зараз застосовують своїх людей просто як пушечне м'ясо. Літом було не так. Літом вони якось більше. Вони більше застосовували артилерії. Ну, було видно просто, що їм не жалко було артилерійських снарядів. Там. Я з бойцем бігав своїм Смільгіним. Ми просто півтора часа бігали. Ну, там ми облаштовували позиції. Це було перед штурмом Білогорівки. Засі там ми облаштовували позиції. І Так так оказалось, що просто техніка, ну там з техніки, водітеля, екскаваторщики, вони просто в той момент вже вибігли після того прильоту, що нам влупили в трактор, коротше, який копав. І ми залишилися двоє на позиціях, і це от ми бігали 700 метрів туди-сюди, півтора часа. Я просто йому сказав, що можливо в них закінчаться снаряди, і їм буде жалко на нас двох тратити таку кількість. Але... Після того, як ми побігали півтора часа, над нами просто літав Орлан. Тобто, ну, ми відбігаємо в праву сторону, вони стріляють. Ну, вони попадають в праву сторону. Нас аж почало закидати землею, бо ми були ближче і ближче. І просто мені десант говорить, що Юра каже: що я просто вже не видержу бігати. Треба звідси десь пройти. І, в общем. Там момент ми зловили, коли Орлан просто улетів. Ми вискочили з окопа і перебігли в одну посадку, там знайшли ярок, в другу посадку там знайшли ярок, і отак от ми просто відкотилися. Тобто тоді вони застосовували в основному артилерію, танки. А зараз це просто безсмислені штурми. Зараз це просто кучі м'яса, які йдуть їм просто. Ну Ми знаємо, просто, що вони їх так само називають одноразки, і це не шутка. І ці одноразки от зараз забігають до наших позицій і стараються щось взяти. Там. Ну, на нашому напрямку поки от ті міцні всі волни, е наші пацани їх просто розвалювали. да. В Кацапів багато снарядів, вони їх не жаліють, багато танків, танків вони їх також не жаліють. Е танки не завжди застосовуються в дуелях проти танків. Танки можуть бути як. Е Ну, Застосовуватися як артилерія малого радіусу, як це роблять Кацапи. Тобто їхня ефективність, безперечно, танк є танк. Навіть е, сміюся там, що вони 62 ки е, розконсервовують, але ж я ж кажу, танк є танк. Вони не обов'язково його застосовувати проти інших танків, да, можливо, в дуелі там Ліапарта 2 звісно, або Абрамс. І він розвалить кацапські танки, але смисл в тому, що вони їх так практично не застосовують. Вони застосовують їх для штурмів позицій, вони застосовують їх як вогневі точки, тому танки є танк. Будь-яка допомога це зараз вона критично необхідна. Зараз якраз такий час, просто що, що техніки нам треба багато, і снарядів так само треба багато. Бойову підготовку кожного бійця потрібно ну, тримати, хоча б на тому рівні, який у нас зараз був. Людьми треба займатися, і перед тим, як їх сюди відправляти, вони повинні знати хоча б порядки дійну, що їм робити: бойові порядки, тактику, орієнтуватися на місцевості. Ді, які е, хотіли воювати, вони вже або е, воюють з початку війни, або морозяться як більшість, сидять просто по містах і тікають від цих повісток. Е, вони не розуміють, що війна рано чи пізно за... е, доторкнеться до кожного. Штурмовий полк, він на той і штурмовий, і в основному у нас е, всі заняття, злагодження, навчання, у нас всі проходили якраз в цьому руслі. Штурми там зданій, е, штурми окопів, там, ну різні бойові дії. Збройні сили, вони в них там трошки інша спеціалізація, бо в них є артилерії більше, і танків більше, і БМП більше. А у нас, так як нас в основному ми е, рахуємося як легка піхота. То якраз от штурми населених пунктів, будівель це те, до чого ми готувалися в основному. Ну так, да, тут тяжело з одної сторони, Але в нас нам допомагає наша підготовка і нам допомагає наш дух. Зараз, звичайно, через те, що в нас створили бригаду, у нас. І Треба різні люди з різним досвідом. Ну, я гадаю так, що ті, хто знають історію і розуміють її, вони вже давно тут, щоб помстити ганьбу неволі, потоптану тобто, Е, честь. І все, всі ці уроки історії потрібно робити один висновок. Якщо ти не захищаєш свою Україну, якщо ти сидиш і чекаєш з моря погоди, то рано чи пізно. До тебе прийдуть е, люди, які називають себе визволітелями, і освободять тебе від твого імущества і від твоїх дітей. І просто за цей весь час, дивлячись на те, як страждають наші діти, в нас е, ну, я вже просто я не можу зрозуміти чоловіка здорового, е, міцного, який просто. Ховається там десь, я не знаю, чекає, непонятно, чого чекає, поки ми тут е, самі з ними розберемось. Якщо ти думаєш, що ти відсидишся в тилу, так думає, помимо тебе ще із 10 чоловік 9 точно. І тільки один іде і воює. І це дуже велика проблема. Треба змінити щось в собі, зрозуміти, для чого це робиться. Е, треба просто. Стати чоловіком.